Кожен ключ має свою історію. Він знає звук ваших дверей, відчуває тепло рідної домівки, пам'ятає торкання ваших рук. І навіть якщо зараз ці двері далеко, навіть якщо їх зруйнувала війна, ключі залишаються з вами. Вони стали більше, ніж металом. Вони стали символом віри, віри в те, що обов'язково настане день, коли ви знову повернетесь додому. Коли ці ключі відчинять не чужі, а ваші двері. Коли знову пролунає знайомий скрип замка, і серце відчує спокій. Ми читаємо ваші історії про ключі, ключі до перемоги, і разом із вами тримаємо цю віру, бо жодна сила не здатна забрати у людини право на свій дім. Ваш благодійний фонд Артема Марченко поруч, щоб підтримувати вас у важкі часи. Ми знаємо, дорога додому може бути довгою, але вона існує. І ми разом пройдемо її. Тримайте свої ключі міцно, вони відкриють двері вашої перемоги.